Це абрикос ананасний. Я його дуже перезавантажила в минулому році. Зараз я вставлю декілька фото, щоб ви побачили. Ніколи так не робіть, завжди нормуйте, тому що дерево може навіть від цього загинути. Ось тут видно, воно, я його добре за ним доглядаю, добре кормлю, через це воно мені дало е, пагони ще. Ось це мертвий пагін. Це. Ось воно дало. Ось. Коротше, дерево таке було перезавантажене. Ось, ось це все, на чому було дуже багато абрикос. От, воно все сухе, повністю все сухе. Але дерево хоче жити, і воно попускало все новеньке. І я йому пообіцяла, що ніколи його так страшно не перезавантажуватиму. На цій абрикосі через перезавантаження минулого року є одна дуже хвора гілка, на якій було, напевно, найбільше плодів. І я сьогодні остаточно прийняла рішення з нею попрощатися. Я її зараз ріжу, тому що тут і камедотеча, ось видно, рани, чим я їх тільки не обробляла, вони не загоюються, тому що дуже хвора гілка. І щоб зберегти дерево, я її зріжу. Ось персик з абрикосою майже перетинаються, тому я буду цю гілочку видаляти. От, цей віник зараз якось сформую, щоб була одна гілочка. Отак. Так. Так, нормально. Дивіться, от на цій гілці я планую мати урожай, тому я її не прирізаю. Нектарин теж треба виламувати. Дуже швидко росте всередину. Тільки обережно, щоб плоди не зачепити. О, такі плоди в нектарині. Отак. Щоб не загущувало. Ось така велика гора листя персиків, гілочок. Руками їх обламуйте і нічого не бійтесь. Формуйте так, як ви захочете, тільки кінчики не прикорочуйте, на яких маєте мати урожай. Ось так він виглядає іздалеку. Ось так абрикос виглядає. Проріджений теж.